Моє щире вітання незламним найкращим українцям, моїм найкращим, найрозумнішим глядачам і підписникам моє вітання. Пані і панове, як було сказано в моїх попередніх відео, Московська Андрофагська Федерація веде війну не тільки проти України, але й проти країн ЄС і НАТО, особливо країн Варшавського договору, а також таких як країн Балтії і Польщі. Тому потрібно речі називати своїми іменами. Московсько-андрофагські безпілотники московсько-андрофагськими безпілотниками і збивати московсько-андрофагські літаки, які летять і порушують кордони НАТО. Якщо наші партнери не готові це робити, потрібно все надати, включно з новітньою авіацією, новітніми ракетами, щоб Україна била по місцям запуску ракет, безпілотників, а також літаків і нафтогазової інфраструктури і військової інфраструктури ворога на території Московії. Тому об'єднуємося навколо України і всі йдемо до перемоги над Московською Андрофагською Федерацією, яка рано чи пізно програє і паде. Це все серйозно і потрібно робити рішучі кроки. Дякую за увагу. Кому дана інформація була потрібна і цікава, прохання підписатися, поставити величезний лайк, а також є опис на монобаночку. Дякую вам, шановні.